У такому жахливому стані з російської неволі повертаються деякі українські військовополонені та цивільні в'язні. Усі без виключення піддаються психологічному і фізичному насильству. Один із них – Даніїл Булгаков.
Вони мене били струмом, е- били мене по шиї руками, били по голові.
Даніїл – айтішник із Донецька. Після окупації рідного міста він переїхав до Харкова, а в дві тисячі двадцятому році повернувся додому до важкохворої бабусі. Однак його затримали співробітники так званого ем ге бе Де Ен Ер і звинуватили у шпигунстві на користь України.
Мені поставили розпорку якусь в рот. Я не знаю, що це була за штука, але по відчуттям таке щось типу гуми з, з металом, що я не міг його закрити. Взяли надфіль і почали піляти мені зуби. Мені спіляли два зуби під самий, під саму діс, ясна. Я втрачав свідомість кілька разів, бо отам біль була нестерпна.
Аби вибити зізнання в тому, чого не робив, двадцятитрирічного Даніїла жахливо катували, зокрема, били струмом.
Ти там агент, підписуй документи. Я зранку ще відмовився, потім вони принесли тапік. Це така електромашинка для апарата польового телефонного. Вона крутиться і струм випру. Причепили мені до рук і почали крутити струмом. Їм здавалося це весело, вони реготали, кликали колег подивитися.
Даніїл підписав усе, що від нього вимагали. Після цього його кинули до донецької ізоляції, найстрашнішої катівні так званої Де Ен Ер.
А це така камера, що ти знімаєш пакет і бачиш маленьку кімнату розміром десь п'ять на сім. І там п'ятнадцять людей. Які, там нема вентиляції, там нема вікон, там дуже душно, там смердить потом і всім на світі. Літають орди мух. Годувати почали, наступний день вже принесли їжу, я помітив, що це за їжа, це двадцять п'ять грамів каші пшеничної січка і два тонких ломтика хліба. Це весь раціон на день був. Постійні побиття, постійні жарти охорони, вимоги їх розважати. Тобто треба було між камерами якісь конкурси їм влаштовувати, гімн їм співати.
Сім місяців у катівні ізоляція, без офіційної справи, без суду, без права на дзвінок. Потім колонія номер дев'яносто сім у Макіївці.
Даніїл у обмінні списки так і не потрапив. У дві тисячі двадцять третьому році його раптово звільнили під підписку про невиїзд. Не було вироку і жодних пояснень.
Мене просто визиває слідчий і каже: все, гуляй. Віддав мені мій паспорт український, він вже був порваний, фотографія майже відірвалася. Ну і фотографій двадцять п'ять не було, бо вже я більше трьох років просидів. Я виходжу в Донецьк, все одно не розумію, що робити. У тебе ж немає ні грошей, нічого, і в тебе вже умова. Якщо не хочеш знову заїхати до в'язниці, до суботи знайди телефон і будеш повинен мені віддзвонюватись там через кожні пару днів, відзвітовувати, де ти знаходишся.
Даніїл вирішив тікати з окупації. Спочатку була невдала спроба через Росію, потім небезпечний шлях через Білорусь і закритий пункт пропуску на Волині.
Мене почали пропускати потроху білоруси. Цілий день оформлювали документи, бо просрочений паспорт. Єдине, що є не просрочено, це документ від Еф Ес Бе, коли мене і за що звільнили. Як тільки я перетнув кордон, перше, що я сказав на нашому пості, мені треба представник ес бе у. Ну, я вже, ну, я, ти коли в колонії сидиш, ти будуєш вже всю картину, як ти будеш повертатися. Е, до мене підійшли з ес бе у, я розповів всю історію, попросили дуже детально описати, кого я ще бачив, з ким я сидів. У мене опитали ес бе у, перевірили на поліграфі, ну, профілактичний захід. Але знов-таки дуже ставлення було таке з розумінням. Мені надали теплої їжі, мені зняли номер в готелі, щоб я переночував ніч після дороги.
Після реабілітації Даніїл став працювати у громадському секторі і тепер сам допомагає тим цивільним, які пережили російську неволю. Водночас правозахисник і учасник дисидентського руху сімдесятих-вісімдесятих років Євген Захаров каже, історія Даніїла Булгакова не виняток. І додає, того, що зараз відбувається із українськими полоненими і цивільними в'язнями у Росії, не було навіть у репресивній системі ес ер ес ер.
Радянський ГУЛАГ після сталінської доби, то зараз значно гірше. Ніякого порівняння немає. Політв'язні е, тих часів, особливо ще от після п'ятдесят четвертого, друга половина п'ятдесятих, шістдесяті, вони сиділи ще дуже добре, ну, доволі вільно після двадцятого з'їзду там, і так далі. І умови утримання зовсім інші. Там нема катувань, там все ж таки, ну, більш-менш краще Ну, годували краще, ніж зараз.
Євген Захаров каже, метою катувань українських полонених і цивільних в'язнів є вибити зізнання, залякати та принизити, зламати морально і фізично, зокрема, аби той чи інший полонений більше ніколи не взяв до рук зброю. Найстрашніші тортури, каже Євген Захаров, у мордовській колонії номер десять.
Найбільш страшні. Ну, от там, от, там є таке вишукане катування, як примушення стояти від підйому до відбою, з шостої до десятої вечора, з шостої ранку до десятої вечора. Стояти, присісти не можна. Попити води чи в туалет тільки з дозволу чергового, який слідкує за камерою. Друг з другом не можна спілкуватися. За найменше порушення цих правил всю камеру на коридор виводять і б'ють нещадно. Ну і от коли вони так стоять, вони якраз раз десять на день співають гімн, там пісні співають російські патріотичні, якісь вірші їх примушують вчити там російські.
Більше того, росіяни часто приховують, де утримують полонених, а особливо цивільних в'язнів. За оцінками правозахисників, їх десятки тисяч. Тож, якщо ви є родичем людини, зниклої за особливих обставин, військовополоненого чи цивільного в'язня, і вам необхідна допомога, зокрема у встановленні місця утримання у Росії або на тимчасово окупованих територіях, звертайтеся на гарячу лінію з пошуку зниклих безвісти за номером нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Дзвінки безкоштовні.